Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Бог дає нам ласку спілкування. І сьогодні хотів поділитися деякими міркуваннями стосовно Дня Архистратига Божого Михаїла і Собору Святих Небесних Сил Безплотних. Для нас це сьогодні дуже актуальний день, тому що перебуваємо в час активної війни, а глава воїнства Небесного Архангел Михаїл є тим, хто бореться за нас. Так? І саме його ім'я означає, Михаїл означає «хто як Бог». Мабуть, це та основа, на яку ми з вами опираємося сьогодні, пам'ятаючи про те, що ми з вами діти Божі і діємо на стороні Бога. Як Давид, який перемагає велетня Голіафа. Так само і ми перемагаємо, хоч в важкій боротьбі, з допомогою наших, справді, братів-союзників, перемагаємо того велета, який сьогодні у всьому світі символізує якраз диявольську силу, антибожу силу, силу зневаги, силу нищення, ту силу, яку люди надали дияволу через те, що вибрали його, почули його науку. Сьогодні я би хотів поговорити про меч Архангела Михаїла. Ми знаємо те, що меч є символом Архангела Михаїла, і тим вогняним мечем Господь вигнав, згідно Святого Писання, людину, яка від нього від'єдналася своїм свобідним вибором, хоча і спокушена брехнею диявольською, улещенням диявольським, була вигнана з раю. І сьогодні, думаючи про той меч Архангела Михаїла, згадуються слова апостола Павла, де він каже про те, що Слово Боже є меч обосічний. І мені здається, що це дуже доречно ці два мечі порівняти і поєднати, бо так воно і є насправді.
Меч – це є божественна сила, якою відсікається зло від добра, сила, якою перемагається зло, зло брехні. Отже, Слово Боже – це слово істини, слово правди, яке надається нам сьогодні, і опираючись на яке, і керуючись яким, і користаючи яким, діючи яким, ми відсікаємо правду від брехні, зло від добра, світло від темряви. Сьогодні це особливо чітко видно. І для нас, українців, це дуже важливо сьогодні розуміти і пам'ятати про те, що справді правда на нашій стороні. І тільки тоді, коли ми схиляємося хоча б трішки в сторону неправди, в сторону брехні, лукавства, обману, маніпуляцій, так, тоді зло знову набирає силу. І ми це чітко бачимо. І тому слово правди завжди на часі. І тому фронт інформаційний, він дуже важливий. Адже значною мірою він забезпечує нам і фронт той, який на нулю. Тому що в цій інформаційній боротьбі ми здобуваємо, ми висвітлюючи наші перемоги, нашу правдиву таку важку боротьбу на нулі, ми отримуємо і поміч від наших друзів, від наших союзників, і поміч мілітарну, і поміч гуманітарну. Тому сьогодні і журналісти також на нулю. Вони також дуже сильно ризикують багато чим. Ми бачимо цю боротьбу таку, і ми дуже їм завдячуємо. Можна сказати, що сьогодні журналісти є головними воїнами після наших воїнів на передовій. Так, вони викривають всю ту брехню диявольську, якою хочуть завуалювати все в часі війни, опираючись на ті слова, що війна все покриє. Ні, якраз завдяки цим інформаційним воїнам ми і не даємо війні все покрити, а навпаки, очищуємо простір інформаційний. Тому це дуже важливо. Для нас важливо вибудувати такі наші стосунки з Богом, а ми знаємо, що стосунки з Богом будуються через стосунки з людьми, коли ми будемо перебувати на тому прямому зв'язку, не будемо ховатися, як Адам ховався від Господа в раю, і нарікати на Єву, так?
яка спокусила мене, як Адам казав: Господи, та жінка, яку ти дав мені, вона мене спокусила. Єва означає життя. Тому не нарікаємо на життя, бо багато таких оправдань, та то життя таке. Ми це вже проходили в раю і не пройшли, на жаль. То давайте будемо проходити. Життя будуємо ми самі. Життєві обставини складаються часто поза нашою волею. Але як ми їх проживаємо, це вже наше. І якщо ми їх проживаємо з Богом, тоді ми стаємо частиною воїнства небесного. Бо, власне, воювати – це і є жити. Жити повнотою. Життям духовним, життям душевним, тобто вольовим, інтелектуальним і чуттєвим, почуттєвим, і життям фізичним. Ось з цим всім диявол і воює. І пам'ятаємо ті важливі слова, які ми знаємо від Господа, який сказав, що я бачив, як сатана, як блискавка був скинений з неба. Так, тому що чому? Чому диявол не міг затриматися в Божому царстві, в небі, в раю? Бо там брехні немає. Просто немає брехні, все. І, власне, правда Божа, знання божественне, правдиве, а не лукаве, брехливе. Ця правдива інформація, вона як вогняний меч, чи і є той вогняний меч, яка виштовхнула брехню разом з її носіями з Царства Божого. І тому рід лукавий, а цей рід брехливий, який хоче знамень і чудес, який хоче шоу, який хоче медіа простору, який постійно про це все говорить, такої показухи такої. У всьому. Чим більше шуму, тим легше в тому шумі робити безчинства. І ось рід лукавий, він якраз і виштовхує себе, відштовхує себе від Бога. Пам'ятаємо ті слова, які Господь каже про Натанаїла, про те, що це воістину ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Тобто він є носій правди Божої. І ми часто говоримо про ангелоподібність, зокрема, коли про ченців говоримо, так що ангельський образ на себе взяв. Так, це і є образ правди, нести Божу правду. Божу, не людську. І тільки Божа правда є насправді істиною. Так? Істина, пам'ятаємо, так? Це те, що убезпечує нас від забуття, від знищення.
От алітія чи алітея, так, це є слово грецьке, що є істиною. Це є те слово, яке є протилежне слово лета. Ми знаємо такий вислів, як канути в лету, пам'ятаємо, так? Та міфологічна річка Лета, в яку, так, яка все в собі потоплює. А от істина, вона перемагає лету. Тому алітія. Ми маємо намагатися триматися істини, бо правда буває різна. Правда буває особиста людини, правда буває кількох людей, і то така сумнівна часто правда. А от тільки та правда, яка звірить нас з Божою правдою, з Божою істиною, стає справді істинною правдою. У цьому наша боротьба. Ми бачимо сьогодні, як диявол відкрив всі свої карти в світі. Світ відкрив свою ницість і свою висоту сьогодні. Ми бачимо цей світ, який світ брехні, так, і світ правди. І ось той меч Архангела Михаїла, він розсікає цю брехню, відсікаючи її від правди. Він, як його не повернеш, він ріже, він врубає, вирубає зло. Тому наше завдання перебувати в цій правді Божій, викривати зло, не давати йому проростати, не давати йому ховатися, не давати йому особливо ховатися в напівправдах. Явну брехню легко виявити, а оці напівправди, ці маніпуляції безкінечні. Ми бачимо, що саме так маніпулює, саме Росія маніпулює, диявол через неї так робить. І всі ті, хто разом з ними. Це постійна брехня, постійне викручування. Тому пам'ятаємо ці речі і пам'ятаємо, що ми також з покликанням всі разом з вами, всі ми покликані до ангелоподібнення. А це є до принесення правди, Божої правди. І її втілення на землі, що не так десь в плані ідей. Правда, так? Ось вона тут втілена. От правда передової, правда наших героїв, правда пролитої крові, правда жахливих побічних продуктів Совєтського Союзу, які залишені в нашій армії, в нашій владі, в нашому, на жаль, і народі багато в чому. От світ заварений на брехні.
Таким був Союз, такою була влада при Союзі, такою була армія при Союзі. І той совєтікус, і постсовєтікус, який сьогодні залишився, він мусить бути викорінений. В цьому завдання нас з вами, християн. Бо якщо ми не відстоїмо правду, то з ким ми? Якщо Христос сказав, я є та істина, якщо ми істину не відстоїмо, з ким ми? Тому Архангел Михаїл запитує нас сьогодні, хто як Бог? Кого боїшся? Сильних світу цього? Боїшся втрат? Боїшся втратити що? Зарібок? Здоров'я? Життя? Славу? Що боїшся? Кого боїшся? Чого боїшся? Тому Ісус каже, не бійтеся, я світ переміг. І ми бачимо цю славу перемоги Божої якраз в дії Архангела Михаїла. Пам'ятаємо, слово «ангел» означає вісник. Ми маємо бути з вами вогняними вісниками. Нести правду, яка розпалює, яка розігріває, яка просвітлює, яка спалює зло. Ми до цього покликані. Тому апостол Павло каже нам, не вгашайте духа, не вгашайте того божественного вогню, який спалює всю макулатуру, весь мотлох нікому не потрібний. Тому інформаційна війна, так. Адже пам'ятаємо, що все почалося. З розмови. Так? Спокуса йшла через розмову. Як ми вже з вами говорили про те, що перший телевізор був у раю. Диявол ним скористався. Він став джерелом брехні. І от нам треба подбати для того, щоб той марафон брехні, який почався ще в раю, щоб він припинився. І просто була правда. Донесення правдивої інформації, адже інформація – це те, що заховане в формі, в зовнішніх формах. Що ж там заховано? Яка ж там суть? Пам'ятаємо, як ми з вами говорили про Євангеліє від Івана, так? Що в основі всього суть ен архі ін о логос. Так? І це суть в Бозі, і це суть Бог. Бог є суттю всього, змістом всього. Тому міркуємо про ці речі. Тому пам'ятаємо це ім'я. Хто як Бог? Михаїл. Хто як Бог? Тому наш камертон має завжди бути налаштований на божественний камертон. Тоді ми ніколи не будемо фальшивити в нашому житті. Переможемо всяке зло, а перемігши на інформаційному фронті, ми довершимо перемогу на фронті, там, де наші хлопці своєю кров'ю платять за нашу можливість спілкуватися, молитися і жити.
Переміг Архангел Михаїл диявола, переміг Давид Голіафа, світло перемогло темряву, добро перемогло зло, Україна перемагає і доведе до звершення перемогу над Росією. Отак і буде торжествувати Бог на землі. Тому що хто як Бог? Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!